Також за останньою інформацією з'ясували, хто мав бути на борту Іл сімдесят шість. В останню мить Ф С Б вирішила, що віп-персонам Р Ф краще залишитися на землі, а не підніматися у високі сфери. Іл сімдесят шість, який впав у Білгородській області, за попередніми даними української розвідки, мав перевозити важливих представників військово-політичного ешелону Росії. Вказано, що до місцевого моргу в Білгороді доправили лише п'ять тіл, що може вказувати на намагання урядових структур обмежити доступ до інформації та контролю над наслідками подій. Навіть російським рятувальникам, за словами Андрія Юсова з ГУР, було відмовлено в проведенні повноцінного огляду місця падіння літака. Ну а також, за словами Андрія Юсова, українська розвідка має намір передати отримані дані міжнародним слідчим для подальшого розслідування.